Добрий день, добрий день, everybody. Ви на каналі IT Паляниця. Кожен з нас, точніше сказати, ті люди, які люблять грати в ігри, кожен з нас, хто любить грати в ігри, хоче купити собі більш потужний ігровий комп'ютер. Комп'ютер, у якого, звісно, буде супер топова відеокарта, яка буде тягнути будь-яку гру. Але ці відеокарти досить недешеві. Бувають різних типів відеокарти, різного об'єму пам'яті і так далі. Про що я і хочу вам розповісти в цьому відео. Тож сідайте зручніше, наливайте собі чайочок, і ми дивимося топ кращих відеокарт 2023 року за кращими, я б навіть сказав, більш-менш доступними цінами. Ви на каналі IT Паляниця. Погнали! 12 гігабайтна версія RTX 3060 заслужено займає перше місце в цьому списку. Ціна на таку відюху коливається від 12 до 20 тисяч гривень. Але за таку ціну нам дістається швидкий чіп, великий об'єм відеорам, невисокі вимоги до блоку живлення та відмінне охолодження. На момент цього відео, тобто на поточний момент, RTX 3060 12 ГБ потягне будь-які ігри. Вона отримала мікроархітектуру Ampere, в якій використовується друге покоління ядер RT і третє покоління тензорних ядер. Заводський розгін дозволяє відеокарті досягати позначки тактової частоти в 1837 МГц. RTX 4070 з 12 ГБ відеопам'яті за свої 30 тисяч гривень. Ну, досить немала сума. 30 тисяч гривень — це найкращий графічний адаптер середнього класу на ринку України. Цієї крихти буде достатньо для найвибагливіших геймерів на багато років вперед. З такою пам'яттю і такою частотою ядра 2310 МГц ви можете грати на найвищій деталізації без будь-яких обмежень.
Ідеальний вибір для власників 1080p моніторів 8 ГБ Radeon RX 6620 є найвигіднішою відеокартою AMD на ринку України з ціною приблизно в 8,5 тисяч гривень. Ця модель дуже холодна і споживає лише 130 Вт. З нею впорається навіть примітивний блок живлення. Частота ядра тут 1626 МГц, ну, досить низька в порівнянні з двома попередніми відеокартами, але це дозволяє також грати на досить високих налаштуваннях. Потужний чіп і безліч пам'яті у поєднанні з адекватним цінником роблять Radeon RX 6820 XT вигідною покупкою на 2023 рік. 16 ГБ буде порятунком для вимогливих ігор на наступні роки. І сам чіп все ще гідно показує себе, а ще її не просто купити. Ця модель буквально зникає з ринку України. Щоб ви розуміли, вона просто розкупається. У більшості магазинів RX 6820 XT вже не знайти адекватної суми. Зараз ціни коливаються десь приблизно 26 тисяч гривень, тому що вона досить таки непогана. Тут все просто. Найпотужніша відеокарта сучасності за шалені, шалені просто гроші, близько 80 тисяч гривень. І це, як ви думаєте, хто? Звісно, NVIDIA RTX 4090, яка пропонує все і одразу. 24 ГБ відеопам'яті з чіпом на архітектурі Ada Lovelace з частотою 2235 МГц нададуть вам незабутні моменти в будь-якій грі на декілька років вперед. Дуже крута відеокарта, але, звісно, за такі гроші краще купити дві якісь слабші. Йдемо далі.
Цю модель називали не дуже вдалою через завишений цінник при релізі цієї відеокарти, тобто при випуску. Але зараз вартість стала більш-менш адекватною, і RTX 4080 виглядає вигідною покупкою за ціною приблизно в 55 тисяч гривень. Знов таки, ну, непогані гроші, непогані гроші. Але завдяки своїм 16 ГБ пам'яті ця відеокарта дуже швидка в рендері. Тобто це ідеально підійде, наприклад, тим людям, які працюють з графікою, які працюють з відео, тобто або 3D-дизайнери. Ця відеокарта дуже себе зарекомендувала саме при рендерингу, тобто в неї дуже хороший чіп. Вона відносно економічна, тиха та холодна відеокарта із принципом таким ультрависоким принципом продуктивності. Завдяки чіпу з частотою 2610 МГц. Тобто ця відеокарта за такі гроші вона більш-менш підходить для тих людей, які працюють з графікою, тому що ця карта повинна себе десь в чомусь окупити. Наприклад, для ігор, ну, я знаю, купляти для себе, якщо ви, звісно, ютубер, знімаєте ігри, то тоді окей. Але якщо ви просто, ну, для себе, ну, я не думаю, що така от велика відеокарта і така дорога вам потрібна. Ну, але це суто моя думка. Новий флагман AMD Radeon RX 7920 XTX пропонує дійсно хорошу продуктивність, але поки що ціни на неї кусаються. Саме вартість приблизно в 60 тисяч гривень не дозволяє їй піднятися вище в рейтингу. Великою перевагою є обсяг пам'яті, <laughs> в ній тут 24 ГБ відеопам'яті, тобто, ну, це реально крута і хороша відеокарта. І чіп у ній з частотою 2560 МГц. Дуже багато, дуже багато. Radeon RX 7920 XTX підійде навіть для, ну, дуже вимогливих геймерів, які грають на ультрависоких настройках. Все це вона потягне без ніяких нарікань. Але потрібно подбати про хороше охолодження в корпусі та планці для підтримки цієї відеокарти. Звісно, на будь-який комп'ютер вона не піде. Але якщо у вас хороше охолодження і в корпусі, і при планці, то тоді без проблем.
І завершує мою підбірку GTX 1650. Так, це не дуже свіжа, але все ще актуальна відеокарта. Пріоритетно вибрати NVIDIA GTX 1650 з пам'яттю GDDR6, ну там плюс-мінус за 8 тисяч гривень. Вона помітно швидше за старі модифікації, а стоїть майже так само. GTX 1650 не вимагає додаткового живлення, наприклад, не залежить від версії PC 4.0, майже не гріється та відмінно підійде для кіберспортивних дисциплін, наприклад, таких як Dota, CSGO або різні інші види кіберспорту. З 4 ГБ та ядром на 1635 МГц вона справляється з багатьма іграми на середніх налаштуваннях. Ну, я думаю, що це така от більш-менш бюджетна відеокарта, яка також входить в цей топ, тому що її купляють постійно. Тобто це не це так, вона старіша, але її купляють. Постійно купляють. Ось так от, друзі, от така от підбірка. Я думаю, що відео вам сподобалося. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк. З вами був канал IT Паляниця. Все буде Україна. До побачення.